Ти, великий Господи, сотворителю неба і землі, чудні й великі Твої діла, й ніяка мова не може Тебе достойно хвалити. Але всі Твої діла перевищує безконечна велич Твого милосердя. Ти з неба прислав нам на землю Твого єдинородного Сина. Він для нас став чоловіком, народився з пречистої Діви Марії і гріхи наші взяв на себе. За нас зранений умер на хресті, щоб нас спасти. Поклоняємося мукам Твоїм, Христе, поклоняємося Твоїй доброті, Твоєму милосердю і нічого не бажаємо більше, як Твоєї святої благодаті. Дай нам усе цінити її, як треба, й так жити, щоб ми її не втратили, а заслужили на вічне блаженство у Твоєму царстві. Амінь. Господи, Боже, ми тремтимо, коли думаємо, що був один з друзів Ісуса, який зрадив Його. Той, хто сидів у нього, хто їв з ним хліб. Дай нам сили, ми молимося, вірно ходити з Ісусом, навіть коли дорога, по якій ми йдемо, кам'яниста, навіть коли послання Христа ми не розуміємо, і навіть коли ми відчуваємо себе зрадженими. Ти, Господь, завжди вірний. Ми перечіплюємося, ми губимося, але Ти стійкий і впевнений. Дай нам ласку перенести наші неприємності і покажи нам славу Твого Царства через Твого Сина Ісуса Христа, який живе і царює з Тобою і зі Святим Духом. Амінь.